Протягом доби в Сумському районі було зафіксовано 14 обстрілів, 27 вибухів. Із них було 5 здійснено 5 авіаційних ударів, було скинуто 15 керованих авіаційних бомб. Також ворог застосовував безпілотні літальні апарати типу «Молнія», типу «Шахед», застосовував FPV-дрони, а також робив скиди. Внаслідок цього в місті Суми була поранена жінка літня, 62 роки. Зараз госпіталізації не потребує.
Ну, ворог доволі регулярно обстрілює, на жаль, громади Сумського району. Скажіть, скільки мирних жителів постраждали від початку місяця?
За цей місяць, на жаль, в Сумському районі постраждало 49 осіб, 7 людей загинуло, 42 людини отримали поранення, в тому числі 4 дитини. На жаль, ворог продовжує застосовувати безпілотні літальні апарати, а також зброю проти мирного населення.
А що здебільшого найчастіше обстрілюють росіяни? Я маю на увазі, які об'єкти там житлові, інфраструктурні, транспорт?
Ну, ворог не покидає спроб знищити нам енергосистему, теплогенеруючу систему, а також продовжує бити по мирному населенню, по автомобілям, які їздять по прикордонню, по звичайним житловим будинкам. Але дякую енергетикам і злагодженій роботі, і допомоги обласної військової адміністрації ми все оперативно відновлюємо, тому за це їм велика вдячність.
От, власне, щодо енергетики, хотів спитати, яка ситуація у вас з електропостачанням у районі, з газопостачанням? Наскільки район готовий до можливих тривалих відключень електроенергії?
Ну, протягом 25-го року ми готувались до осінньо-зимового періоду. Зараз, як я вже казав, ворог не покидає спроб, б'є по об'єктам критичної інфраструктури, по енергетичним об'єктам, по теплогенеруючим об'єктам. Але у нас всі пункти незламності на сьогодні готові, пункти обігріву в повній готовності. Станом на зараз застосовується графік погодинних відключень, графік аварійних відключень не застосовується.
Щодо евакуації, скільки внутрішньо переміщених осіб евакуювалося із Сумського району від початку року? Де вони розміщуються? Чи достатньо житла для цих людей?
З початку цього року було евакуйовано 97 жителів з прикордонних громад. Це в основному Краснопільська громада, Білопільська громада, а також в деяких там Миколаївська сільська, Річківська громада, Миропільська громада. Продовжується евакуація. Станом на зараз є 400 вільних ліжкомісць по місцям компактного проживання, місцям тимчасового проживання, а також транзитному центру евакуаційному в місті Суми.
А чи достатньо ресурсів у району для підтримки внутрішньо переміщених осіб з огляду на постійний приплив людей з прикордонних громад?
У нас підписано багато меморандумів з різними міжнародними організаціями, громадськими організаціями, як, наприклад, з World Central Kitchen по харчуванню, по транспорту, який забезпечує евакуацію населення, а також по розміщенню. Тому станом на зараз проблем немає, великого потоку населення, яке евакуйовується, станом на зараз немає. Тому процес весь контрольований.
Ну і трохи про освітній процес хотів розпитати. Яка ситуація з організацією офлайн навчання в Сумському районі? Скільки дітей мають можливість очно навчатися?
На сьогоднішній день у нас дві форми: і змішана форма навчання, і онлайн дистанційне навчання. Як ми розуміємо, з прикордонних громад всі, хто евакуювались, проводять дистанційне навчання. Трохи із статистики, десь приблизно 77% дітей повністю в районі навчаються на змішаному формі навчання, і десь 23% учнів, це 7880, навчаються онлайн.